Псалом 15. Господи, хто перебуватиме в Твоїм наметі, хто житиме на Твоїй Святій Горі, той, хто невинний ходить і чинить справедливість, і правду говорить від серця, той, хто не осуджує язиком, хто ближньому. Не коїть лиха, хто ганьби не кидає на сусіда, хто нечесного за ніщо вважає, а тих, що Господа бояться, поважає. Хто присягає, навіть собі на шкоду та не зміняє, хто гроші свої не дає на лихву і на безвинного підкупу не приймає, хто отак чинить, не захитається повіки.